Seems you do.
Моргана, може, в тебе немає ніякої сили?
Arthur was made of sterner stuff than you imagined.
Артур набагато сильніший, ніж ти думала.
There will be other opportunities, Your Highness.
Ваше величносте, в нас іще буде нагода.
The next time he won't be so.
Наступного разу йому не пощастить.
There won't be a next.
Наступного разу не буде. Принаймні для мене.
What are you talking about?
Ви про що?
I believe I have misjudged our young king.
Я щойно оцінила молодого короля.
<laughs> Don't be taken in by his fine words.
Він вас просто зачарував словами.
It wasn't Arthur who enslaved me.
Це не Артур мене зачарував, а ти.
It was you. You are consumed by bitterness, Morgana.
Моргана, які почуття тебе опанували?
It spreads within you like a disease.
Вони підступили до тебе, як недуга. В розпачі я тобі дозволила заразити мене ненавистю.
In my grief, I let you infect me with your hate. That is untrue.
Це неправда. Невже ви забули, що Артур убив вашого чоловіка?
Killed your...
Ви ж жадали помсти.
Do you deny that you sought revenge? Yes, I sought revenge.
Так, я жадала помсти.
But that doesn't mean it was the right thing to do.
Але це не означає, що я чинила справедливо.
You are weak, Annis, as I thought you were.
Ви слабка, я так і знала.
Go.
Давайте.
Make peace with I will not rest until all of Camelot bows before.
Укладайте мир з Артуром, а я не заспокоюся, поки весь Камелот не впаде мені до ніг. Моргана, ти прийшла до мене в ім'я Голориса.
You came to me in the name of Gorlois,
Але ти більше схожа на Утера, більше, ніж сама це усвідомлюєш.
but I fear you're more like Uther than you realize.
You're a
Ви герой?
Thank you.
Дякую, Мерлін. Не мені дякуйте, людям.
Not to me, to you people. Right.
Точно.
You think different.
А чим ти від них відрізняєшся?
Maybe I know something they don't.
Може, я знаю те, чого не знають вони? Що саме?
Which is, you know, that you're a cabbage head.
Скажімо, що у вас замість голови гарбуз?
Maybe.
Мабуть.
I should have listened to you.
Щодо тебе, Мерлін. Цього разу, але лише цього разу ти був правий.
Just this once, I think you were right.
Завдяки тобі ми врятували два королівства. Заходьте.
What?
Гвен.
Сер?
Це для тебе.
They're not
Знаю, не дуже гарні. Я зірвав їх при дорозі.
Дякую, сер. Але я не розумію, навіщо.
But it's
Гвеневер, я хочу вибачитись.
Вам не треба вибачатись. Я розумію, чому все має бути так, як є.
Hmm.
Добрий король має поважати давні звичаї.
Traditions of the past.
Так робив мій батько.
Так.
But a good
Але добрий король має також бути вірний самому собі.
do as he sees
Робити так, як вважає за потрібне.
And
І бути з тими, хто йому дорогий.
Навіть якщо вони недоречні.
Does that
Я відповів на запитання.
Хто знає?
Arthur is strangely fond of the boy. He could prove useful. You must kill Arthur Pendragon.
Merlin, is something wrong?
But why would Merlin want to kill Arthur?
You can't trust anyone. In fact, I think you, Merlin, are the only person I can trust.
You're just my imagination.
Whatever you say!